Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось в самій моїй улюбленій локації, не тільки у місті Лева, а, напевне, у світі. Провулок Сергія Параджанова. Тіні забутих предків. Це дворик Вірменської церкви, який з'єднує вулицю Лесі Українки і вулицю Вірменську. Пауза. В цьому році світ святкує сторіччя з дня народження генія, автора українського поетичного кіно, вірменина за походженням, грузина за народженням і українця за душею. Фільм «Тіні забутих предків» за одноіменним твором Михайла Коцюбинського займає перше місце серед ста найкращих фільмів України. І це фільм, який не перекладався на жодну мову, тому що там все зрозуміло: музика, погляди, режисура, геніальна операторська робота Юрія Ільєнка дали цей неймовірний твір. Цей фільм можна дивитися і потрібно дивитися багато разів в різні періоди свого життя. Марійка, чутлива, тремтлива душа, Іванку, якого грав наш земляк Іван Миколайчук. Марійку грала Лариса Кадочнікова. Пристрасна Палагна і неймовірно харизматичний Мольфар. Це трагедія, але трагедія і життя. Коли я була маленька і цей фільм в порізаному варіанті показували за радянських часів, я не дуже розуміла, про що це. Але енергетику я відчула і тоді. В цьому році на кінофестивалі Миколайчук Open був представлений першим фільм «Тіні забутих предків» в повній версії. І приїхала Лариса Кадочнікова, акторка, яка грала Марічку. Це була зустріч з нею біля двох годин. Я писала прямі етери. І вона розповідала все життя. Людина, вона була на той час дружиною Юрія Ільєнка, вона розповідала про те, яким був Сергій Параджанов в житті, наскільки це була геніальна, унікальна особистість потужної енергетики, людина, яка була не скорена ні режимами, ні часом. За радянської влади не знайшли нічого кращого, як в штучному звинуваченні засадити Сергія Параджанова за грати. Пауза.
Лариса Кадочникова розповідала все життя про комунікації, про е, ті вчинки, які вона бачила, тому що Сергій Параджанов багато часу жив у Києві, і коли він прийшов вже з заточення, він прийшов до театру, де ставилася вистава. І просто через всю залу прийшов і поцілував сцену. Це була людина, яка не боялася епатажу в той час, непростий час. Всі його фільми пронизані символікою. Сергій Параджанов – автор українського поетичного кіно. І не випадково, що саме тут, де дворик самого давнього вірменського собору міста Лева, знаходиться провулок Сергія Параджанова. А зараз зайдемо ще до одного дворика. Сергій Параджанов, надписи, ретроградний годинничок. Тут розташований ресторан Параджанов і Портвейн. І назва книги забутих предків. Влітку тут стоять столики, і на цих неймовірних сходах зазвичай збирається молодь. Я мала мрію давню і правдиву розповісти про нашого генія сучасності Сергія Параджанова саме з цього місця. Місця з вірменською енергетикою. Сергій Параджанов – лауреат посмертно Шевченківської премії, надбання України, народний актор У С С Р і просто людина, яка показала нам гуцульську етніку, показала цей народ, який живе високо в горах, який спілкується за допомогою трембіт, який на полонинах випасає овець, який ходить до церкви своїми звичаями. Адже там, в Криворівні, де знімався цей фільм, усі мешканці місцеві в ньому приймали участь. Сергій Параджанов, не будучи українцем, дізнався про усі ці обряди, похорони, весілля, різні традиційні обряди, які відзначаються тільки так в Гуцулії. Всі знімались в своєму автентичному вбранні.
І люди, які ще залишилися там, а це вже досить люди, люди, які знімалися в цьому фільмі, згадують його з величезною дякою і шаною. Тіні забутих предків. Просто давайте насолодимось цією енергетикою. І пройдемо з вами до вірменського дворика. Сергій Параджанов. Ось такий він же був і дуже відомим художником, талановита людина, талановита у всьому. Покажи, будь ласка, це копії його малюнків, як фрески зроблені, ретроградний годинник, який відлікує час назад. І це не випадково, адже геній не має часу, він вічний. І ми з вами поступово через цю давню бруківку пройдемо до вірменського дворика провулком Сергія Параджанова. Зараз дуже люблять казати, що інстаграмні місця. Так, це одне з самих атмосферних інстаграмних місць Львова. Тут знімалося багато фільмів, в тому числі і «Д'Артаньян і чотири мушкетери». Але для мене це місце завжди буде пов'язано з генієм сучасності, автором українського поетичного кіно «Тіні забутих предків» Сергієм Параджановим. А зараз давайте ще разом насолодимось цією атмосферою, дзвіницею Вірменської церкви і цією красою. Пауза. Одна з самих давніх церков міста Лева. Вірменська церква. Ось така моя розповідь з дворика вірменського храму, що у серці Львова, вірменського кварталі, про вірмянина за походженням, грузина за народженням, українця за душею, Сергія Параджанова, автора нашого українського поетичного кіно. З любов'ю до вас, щира українка, з величезним українським серцем, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!